Живцювання троянд. Найкраще приживаються живці, зрізані або обірвані, якщо є можливість, від самого стовбуру. Після цього ми удаляємо нижнє листя, залишаємо лише верхнє. Дуже тонке молочне ми ніколи не беремо. Якщо воно таке не визрівший, ще дуже пагін, ми його не беремо. Оці листочки ми зрізаємо. Ось я приготувала два живці, бачите? Один той, що зрізаний не з кінцівочки, я зрізала отак наискосок, верхній ровно. Зріз зробила, щоб менше випаровувалась волога. Ці листя поудаляла, ці залишила по одному, щоб хоч трохи було листячко. Якщо ці листя дуже великі, ми їх обрізаємо отак. Ось у мене маленькі, я залишила. Рехлили, добре-добре прорехлили, ставили отак пагінці поглибше. В мене дуже прорихлена земля, тому я нічого не роблю. Якщо земля тверда, тоді ми можемо її паличками зробити. Так, не взяла з собою пляшку, щоб полити. Полили, щоб земля трохи втрамбувалася. Накрили пляшкою. Тепер дивіться, десь поруч, під нахилом, отак от встромляю бутилку, звичайну пляшку, кришки там немає. І зараз я налью в неї води. Дивіться, налила води. Так як зараз земля після дощу дуже волога, то вода не уходить. Така перша пляшка може дуже швидко уйти. Вона буде давати вологу саме туди, де будуть майбутні корінці.